В Україні є дві біди – погані дороги та їхня відсутність. Щороку чиновники обіцяють покращити стан наших автошляхів, виділяючи на ремонт шалені гроші. У результаті ані коштів, ані сполучень, лише розбиті вулиці, такі ж машини та розлючені водії. Коли ж розпочнеться планове будівництво доріг у Чернівцях та чи завершить Богдана Хмельницького? Далі в сюжеті.
Ями замість доріг. І до цього вже звикли буковинські водії. Вони навчилися їздити розбитими автошляхами. Маневрують, але при цьому лаються.
Я ненавижу Укравтодор.
Нормальних доріг нема. Все треба ремонтувати.
А что у нас есть хорошие дороги? Все надо делать. Роша, вон, Заставнянская, Горихівська.
Якби там не було, автошляхи у нас справді погані. І немає різниці, чи це Роша, Садгора або ж історична частина міста. Вулиця Йозефа Главки. За парканом університет імені Юрія Федьковича. І у буферній зоні вщент розбита дорога. Така картина, звісно, відлякує туристів. Гірша ситуація на Нікітіна. Вантажівки нею об'їжджають центр. Мешканці цієї вулиці кажуть, вони залишилися з ямами наодинці.
За 27 лет техники я на нашей улице не видел. Искал депутата по нашему округу, ну, то есть я не нашел на сайте міської ради информации, кто опекается нашей улицей.
І справді ця вулиця залишилася без депутата, але з численними проблемами, які люди намагаються вирішити самотужки.
Здесь вот находилась когда-то ливневая канализация, но ее засыпали строительным мусором люди, которые по ночам утрамбовывают ямы, чтобы можно было хоть как-то проехать. Соответственно, вода собирается в лужу.
А коли йде дощ, то тут справжні жахіття, бідкаються жителі вулиці Нікітіна. Кажуть, вона перетворюється на маленьку Венецію. Аналогічна картина на Суворова, Залозецького, Чапаєва. Можна безкінечно продовжувати перелік таких вулиць. Водії вже не вірять, що дороги в нас будуть якісними.
Якщо роблять навіть дороги, то дуже погано, неякісно і роблять в дощ, це правда. <laughs> Всі це бачили, всі це знають.
Раз обіцяють, значить зроблять. Не завжди обіцяють.
У водіїв є навіть своєрідний рейтинг вулиць аутсайдерів. Туди, кажуть, і заїжджати не хочеться. Серед них головна, на якій просідає бруківка, Залозецького, Повнула, Запорізька та ще багато інших. У спальних районах взагалі яма на ямі. Чиновники ж визнають, стан доріг у Чернівцях критичний. Пояснюють, грошей не вистачає.
Комплекс проблем, який накопичився роками по ремонту доріг, показує і їх вирішення показує, що все залежить в першу чергу від фінансування. За кошти міського бюджету передбачено на ремонт доріг 54 мільйона гривень.
За дорожні роботи в Чернівцях обіцяють взятися з квітня.
Запас у нас є і інертних матеріалів, і бітума, так що асфальт у нас є, готовий вже.
Тільки чекаємо погодних умов. Спочатку, видимо, почнемо поточний ремонт. Там є вже визначені і капітальний ремонт, так що у нас буде працювати 5 бригад одночасно.
А щодо вулиці Богдана Хмельницького, то її планували здати в експлуатацію у травні цього року, однак нині робітників на ній навіть і не видно.
До сих пор нічого не розпочали. Дивіться вже, казали, коли мали закінчити будівництво? В першому кварталі. А вони ще навіть не починали. Погода прекрасна, можна щось робити.
Когда уже это все закончится? Потому что уже 2 месяца можно было работать, а как бы зима была теплая, погода располагала, как бы, не знаю.
Когда приезжал Яценюк там в девятую школу, они буквально за пару дней они там сделали улицу, а Яценюк даже сюда не появился. Мы собрались, поговорили с ним.
А поки жителі Богдана Хмельницького чекають на діалог з владою, яка вже декілька разів переносила термін здачі вулиці в експлуатацію. Вочевидь, що і у травні на новосілля чекати не варто. Підрядники ж заспокоюють і пропонують потерпіти до осені.
Нас затримали на 5 місяців і так на 5 місяців передвинулись сроки. Я думаю, що у вересні місяці, на початку жовтня, може до Дня міста подивимося як. Нас нічого не стримує, все є у нас повністю. Так що лише чекаємо погодних умов і розпочнемо роботи. Там піде дуже швидко, там будемо робити і проїжджу частину, і тротуари.
За виконання робіт ремонтники обіцяють взятися, щойно дозволить погода. Наталя Гатеш, Максим Демко, Андрій Дороцьов, Чернівецький промінь.